Відпочинок, який завершився ножовим пораненням. Днями до лікарні госпіталізували 24-річного мешканця Ужгородщини із численними ножовими пораненнями – 6 колотих і одне проникаюче. Йому їх наніс 18-річний мешканець села Серне у ході конфлікту. Після чого молодик зник з місця події і переховувався.
Оперативники кримінальної поліції швидко розшукали та затримали підозрюваного. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також вилучили і речовий доказ – це ніж. Його розшукали неподалік місця злочину і наразі слідчі відділу поліції номер 1 Ужгородського районного управління поліції проводять за даним фактом досудове розслідування. Правова кваліфікація цієї події – частина 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті, за скоєне затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі.